Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Рада вас вітати на занятті з математики. Якось їжачок та ведмедик відправилися до осіннього лісу. Їжачок вирішив збирати яблука, а ведмедик – грибочки. Збирали вони, збирали, та й посварилися через те, що не змогли вирішити, у кого більше, у ведмедика яблучок чи у їжачка грибочків. Малята, давайте допоможемо звірятам. Викладемо яблучка на зелену лінію, а грибочки на жовту, щоб під кожним яблучком був грибочок. Що ми бачимо? Так, що грибочків більше. Наскільки? На один грибочок більше. Молодці! Дітки, а що треба зробити, щоб грибочків і яблучок було однаково? Вірно, треба додати ще одне яблучко. Чи можемо ми тепер сказати, що грибочків та яблучок порівну? Так, тепер грибочків стільки ж, скільки яблучок, тобто порівну. А як ще можна вирішити суперечку між звірятками, щоб в них було порівну грибочків та яблучок? Так, розумнички, треба прибрати один грибочок. І тепер ми також можемо сказати, що грибочків та яблучок порівну. Тобто грибочків стільки ж, скільки яблучок, однакова кількість. Так їжачок з ведмедиком вирішили спір. Завдяки вашій допомозі, малята, і знову стали друзями. Ось ідуть вони далі лісом і зустрічають білочок. Захотів ведмедик пригостити їх яблучками, але трошки засумнівався, чи вистачить яблучок на всіх. Давайте допоможемо ведмедику. Для цього роздамо всім білочкам по яблучку. Чи вистачило всім білочкам яблучок? Так, можна сказати, що білочок стільки ж, скільки яблучок, тобто порівну. Однакова кількість.
А гуляючи лісом далі, ведмедик і їжачок помітили, що раптом на небо набігли хмаринки. Діти, скільки на небі хмаринок? Так, молодці, багато. А скільки сонечок? Вірно, одне сонечко. Малята, пропоную вам пограти у гру «Повтори за звірятками». Коли побачите зайчика, стрибайте, як зайчик. Побачите вовка, вийте, як вовк. Побачите лиску, ідіть крадькома, як лисичка. А з'явиться їжачок, згорніться клубочком, як він. Побачите ведмедя, їжте мед, як ведмідь. А як з'явиться білочка, стрибайте з гілочки на гілочку. Розпочинаємо.
Вам сподобалося? Дуже добре. Тоді продовжуємо. Наші лісові друзі вирішили, поки не почався дощик, назбирати гарне осіннє листячко. Їжачок вирішив збирати червоні листочки, а ведмедик жовті. Скільки листячка назбирали друзі, дітки? Так, багато. Ось які гарні листочки знайшли наші друзі. Давайте порівняємо їх за розміром. Який листочок більший, червоний чи жовтий? Для того, щоб їх порівняти, використаємо спосіб накладання. Прикладемо до червоного листочка жовтий. Що ми бачимо? Звісно, жовтий листочок менший за червоний. Так, дітки? Так. Давайте і ці листочки порівняємо. За допомогою якого способу можна їх порівняти? Так, за допомогою способу накладання. Прикладемо до червоного листочка жовтий. Що ми бачимо? Правильно, жовтий листочок закрив повністю червоний. Що це значить? Це значить, що жовтий листочок більший, ніж червоний. Молодці, малята! Дітки, наші друзі, їжачок та ведмедик, вже повертаються додому. Тож і нам настав час завершувати заняття. Я дякую вам за увагу. Ви були великі розумнички. І до нових зустрічей!